Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути добірку хронографів Tissot. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Ці годинники відносяться до колекції Tissot P R S п'ятсот шістнадцять. Абревіатура в назві лінійки означає Particularly Resistant Sporty, що перекладаємо як особливо стійкий та спортивний. Літера S у назві колекції з'явилася відносно недавно. Спочатку назва звучала просто як P R п'ятсот шістнадцять. Можна сказати, що саме з цього годинника почалася історія тісної співпраці Tissot та автогонок. Випуск першої моделі відбувся в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Браслет з отворами якби відсилав до керма гоночних автівок. Годинник був захищений від ударів, саме тому і така назва. Є багато варіацій годинників, зокрема, які ви бачите зараз. Сучасна колекція натхнена автомобілями сімдесятих років. Такі деталі, як перфорований браслет, кнопки у вигляді поршней та кермо на задній кришці відправляють нас в епоху маселкарів. На циферблаті присутні великі арабські цифри. Три додаткових циферблати – це лічильники хронографа та секунди годинника. Десяті долі секунди та хвилини підписані. Біля цих циферблатів годинна індикація у вигляді трикутників, направлених в сторону лічильників. Біля шести годин індикація дати. На ранті шкала тахіметра, що не дивно як для годинника, пов'язаного з автоспортом. Присутнє покриття суперлюмінова. Використовується кварцовий калібр E T A G десять двісті дванадцять. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, а в деяких моделях з пі ві ді покриттям. Діаметр немалий – сорок п'ять міліметрів. Товщина складає дванадцять і один міліметр. Комплектується шкіряним ремінцем або сталевим браслетом. Цінник у колекції коливається в межах чотирьохсот-п'ятисот євро. Посилання залишаю в описі до відео. Пишіть в коментарях, яка варіація Tissot P R S п'ятсот шістнадцять сподобалась вам більше. Дякую всім за перегляд цього огляду і до нових зустрічей!